Що ти робиш?
Ігор, я не готовий. Чекай, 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 чекай. Робимо овальчик. Овальчик, овальчик з мікрофібри. Зараз побачите, як, який вийде. Дуже класний буде. Зараз будемо робити його оверлок з мікрофібри. Просто бомба, два п'ятдесят на чотири. І ось що у нас вийшло. Яка краса під мармур шовковою ниточкою. І переливається. Подивіться, це ексклюзивний овал. Робився під замовлення. Розмір два з половиною на чотири. Ниточка переливається, вона шовкова. Дуже приємна на дотик з мікрофібру. І ви гляньте на цей оверлок. Цей оверлок якісний, просто суперовий. Він так і каже: я буду у вас вдома завжди і ніколи не поторочуся. І ви знаєте, що цей килимок, до речі, йде хамелеон. З однієї сторони він йде світліший, а з другої темніший. Подивіться, він вже переливається, його верх і низ. Но ми одразу візьмемо його, поміняємо сторонами. І, звісно, він одразу же міняє колір. Ви бачите, зараз він до нас зовсім інший. Так що у нас таких килимків є дуже багато. Вибір є великий, різних розмірів, під замовлення. Килими України, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо і зробимо гарну знижечку.